Всім привіт! Сьогодні у нас таке двадцять друге, здається, січня, глухозим'є. На рибалочки попробуємо половити окуня на безмотилку. Ось де. Да, один окунчик. Ось другий диви, дивиться в камеру.
Красавчик.
А поверни, де там той пеньочок.
Щас, щас, щас.
А там за ним, о, та вон де вони, дивися, да, бігають. На камеру тебе гарно видно як. Ага, ага, ось де пішли пеньки. Ракушки там лежать. Ха, прикольно.
Оце біля них і треба ловити.
Да, он бігає, диви, які окунчики. Чик. Вон де. Гарно видно.
Невеличкі, але їх багатенько.
Гарно видно, да. Щука клювати не хоче. Попробуємо половити окуня. Паша тут сидів. В принципі, клював. Оп. Ось і є. Перша проводочка. Який окунчик. Це, звісно, такий більш живцовий варіант, але є. Ну, ось такий. Не крупний, але клює. На безмотилочку. Паша знає, окуня буде брати, так що він його жарить. Так що я йому відкину. Це ось є. Це так уже і задавлює. О! Це такий вже цілком забирабельний. Є. Тільки опустив. <laughs> Ну, це такий живець. Живець, живець.
Ого. Ну це ува... Ай, зійшов, я його побачив. Хороший був. Оце був окунь хороший. Помимо, помимо рибаків, тут ще живе якась живність. Вон сліди є. Бачите, як з очерета вийшов і пішов отак ось. Може, якась куниця. Так, типаж там уже, да, трошки піддергав, да, окунчика?
Ну, трошки є.
Ага. Кілограмчика полтора должно бути точно, да?
Да, только щучка не клює.
Оп, є. Тільки змінив місце, змінив луночку. І ось такий окунчик. Невеличкий, але приємно все рівно. В таке безкльов'я на безмотилочку половити. Воно приємно. Пізна, пізня, пізня зима. Глухозим'я, як я вже казав. Є. Не один. Це знову такий, бачите, живцовий розмір. Є. Сходу бере. Тільки опустив. І є. Хм, не хоче. Один, два, максимум три окуня з лунки. І треба переходити. Ну, ось такий він, да, неактивний. Ось, народ, штук десять я їх бомбанув. Ну, навіть і не знімав уже, воно холодно, камера, акумулятори не, хо- не хоче працювати, камера виключається. Так що на цьому місці вже все. Зараз, можливо, зараз ще пройдусь там трішки далі. Пошукаю ще там окунчика, ще трішки часу до вечора є. Так, Віталік он ходив, приніс окунчика, ну показує, який тут. Ну да, диви, який окушатка. Непоганько. Ти знаєш, такий якраз жаровий, да?
Якраз, да, мінімум.
Якраз той, що треба на жарюшку. Десятка півтора Віталік набомбив. Десь там трошки далі, да? Ви знаєте, а притих окунь.
Притих зовсім, треба десь йти шукати. Ну, зараз можна, в принципі, сміливо випити з печенькою чашечку кофійочку. Щука взагалі мовчить. Ну то так. Окунь хоч трішки проклювався. Но щука ні, ні в яку. Глухозім'я. Міняємо місце. Підсверлив новеньких луночок. Зараз будемо шукати і тут. Тут поглибше. І що це у нас тут таке? Окушарик. Перед цим була плотвичка. Тепер окушарик. Без мотилочка. Ух ти. Хе. Дивіться, це плотвичка. Це навіть не окунь, а маленька плотвичка. Ото отак. Да. Ну а без мотилочку. І що це у нас тут таке? Окушарик. Перед цим була плотвичка. Тепер окушарик. Без мотилочка працює. Дивіться, ще одна плотвичка взяла. <laughs> Маленька. Але є. Давайте, що таке десь по губам. Знову плотва. Так, це так ще й прижимає щось. Ай, зайшов. А, ні, тут. Він тут.
Ну, слухай, як може я без мотилку поставлю, вже я його великий клас.
Такий окунчик, да, ще більш-менш, да?
Та ну таке.
На уху такого, да, можна взяти додому.
Тільки на ухо.
Я б ухи зварив вдома, звісно. Ось такий окунчик. На гвоздєкубик. І потихеньку ловиться. Коротше, народ, окушка можна підловити. На безмотилочку, на бльосінки хлопці ловлять, ох, як загибаю. Ну, ось такий улов тут. Трішки і моїх є окунчиків. Трішки тут є Віталіних, коротше. Ось так сьогодні під вечір подьоргали окуня. Ось такий мене сьогодні працював, бачите, називається гвоздєкубик. Я вам вже казав. Повторюсь.
Оце ось така безмотилочка. Бачите, навіть плотва на неї вішається аж бігом. На цьому все, народ, буду з вами прощатися, тому що, ну, GoPro знімати просто відмовляється повністю. Морозець давить такий, знаєте, непоганий. Та воно і вітер навіть більше дає. О, так що, в принципі, ну, трішки окушка половили сьогодні. І на тому спасибі. На цьому все, я буду з вами прощатись. Так що, кому сподобалось від вас вподобайка, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.